Вітаю вас, малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні у нас буде незвичайне нетрадиційне малювання. Для цього нам потрібен український оцет, який я налила в дві скляночки, українська сода, яку я насипала ось в тарілочку, та фарби жовтого та блакитного кольорів, а також пензлик та піпетка. За допомогою фарби фарбуємо наш оцет в жовтий та блакитний колір. І зараз я пропоную намалювати наше українське сонце, українське небо. Спочатку посередині малюємо сонечко. Наберемо в піпетку жовтої фарби. І будемо капати всерединку. Тепер зробимо промінчики нашому сонечку. Подивіться, яке сонечко у нас вийшло. А зараз намалюємо хмарки. Набираємо оцет в піпетку і по краю нашої тарілочки будемо ось так капати хмарки. Якщо вам сподобалось нетрадиційне малювання, чекайте на мої нові відео на моєму YouTube каналі. До зустрічі!